Фу, подивіться, яка в мене картопелька. Ні підгорнена, ні сапана. Зараз іду, нема коли панатон пече. Треба йти картоплю рятувати. А на ніч знов накриємо.
Картопля така, як я.
Така, як ти. Ну, трохи картоплю чубчики, чубчики взяло. О, який бурячок. Ну, не всюди він є. Ну, але він не всюди є, бо нема дивоти. Ну, ох, подивіться, що робиться. Ох, подивіться. Є гості. Ой, як їх позбутися. Височенька картопелька. Ну, вона в мене ранні, раннього сорту. Не цвіте, ну, може, десь не десь помішалося, буде якась цвісти, але картопля чудова.
Трохи хватануло.
Хватануло, хватануло зверху. Нічого, йдемо підгорнемо і так знову накриємо. Але вже, може, одно, щоб вона тако, так не гнала сильно. Давай йди мені сапу остри. Ось подивіться, як зжерло бурячок. Бурячок, в принципі, зійшов, був, жере і жере. На середині є великий бурячок, але небагато, не буду я вручну підгортати. Вже зризикую тим буряком і підгорну плужком. Я не годна вручну. А підгорнути мушу, бо картопля ще трошки вже не зайдеться в неї, так вже в коліна. Або, ну, ну та було далі йти.
Та, та чекай. Значить, оберну.
Нема чогось обертати буде. О, все, все, йду я відпочивати. Таке гай. Я йду, бо все мокре. Читала таке в інстаграмі чи в тіктоці, щоб взимку вижити, у літі треба вмерти на городах. Фу, може, в якійсь мірі і правда. Йду відпочину трошки, бо вся мокра, так знову. От таке. Так живуть пенсіонери.
А я не годна. Ой-ой-ой. А ти що, легна той чи що? Ні, Михайло. Я на таке не підписуюсь. Ух. О, цей тиск стане на мірі і все. О, Боже, як не сапані то. Це Міша салітру підживлює часник. Ну він вже відходить, він його кропив. Від блохи ти кропив, так?
Ну.
Холодно, вітер. Ну, але що чекати? В принципі, може ще почекати, але його треба посапати. Бо він вже великий. Іду сапати, навіть не знаю, до чого братися. Чи до часника, чи до суниць. Що зійшов червоний буряк, то слимаки все з'їли.
Бурак?
Весь червоний буряк з'їли.
Ну і що?
Ну, а я що знаю?
Ти посіяти тим?
Та треба де сіяти там, де посіяно. Треба де сіяти від, від слимаків. А що робити? У нас такого не було, би так пропадав часник.
Ні.
Ніколи.
Це рік щось так.
Та й того року таке було не файне.
Але потім відновився їх.
Відновився, та, та що це відновить цього року, ну, але Нам стане. Цибулю треба буде підживити яру.
Я кропив оце.
Та ти кропив від блохи, а це треба буде яру підживити.
Ну. Червону?
Га?
Червону?
Та вона не червона, сину.
Сина.
Але то я дивлюся, що нам цибуль буде замало.
Там де два повні ящики стоять.
Треба хіба ту висадити на зелену. Це треба щось цибулю готувати.
У нас цього року цибулі дуже мало йшло. І считай, я Гали тут два відра.
Просто ми мали цього року дуже багато цибулі. Так, нам двом стане. О, як я змучилася. Я знаю, як з цим всім раду мені дати. Це шість великий, що город покроплений не зарослий. Давай, Надю, вперед. І я не їм чесник. Нащо мені кілька чеснику?
А для краси ми сидимо. Ти давай паши, я тобі плачу погодинно.
Що, що?
Я тобі погодинно плачу.
Я вже йду до хати.
<laughs> Погодинно не хочу робити. Картопля підгорнута, часник росте.
Ось такі мої кабачочки, теж гарно. Ну, бачите, слимаки їдять і кабачки. Їдять. Тримаються кабачки, ну, основне не змерзли. Буде ранній урожай кабачочків, буду готувати і вам показувати. Цибулька обсапана, ще не підживлена нічим. Покроплена, ну цибулька гарна. І її підживлювати не треба, але все одно треба підживити. Ну і такий часничок. Вже обсапала його. Ну, він росте, росте, можливо, пропаде трохи. Звичайно, що трохи пропаде. Он на середині чомусь. Значить, там муха була на середині більше. А ось тут далі чесничок рясненький, гарненький, відходить, ну, підживила салітрою, посапала, дощик пішов. Буде все добре. Моя картопля, мені здається, росте на очах. Ну, скептики, скептики, що скажете? Що скажете?
Ні, не змерзла моя картопля. Не пішла моя картопля, а дуже моя картопля гарненька. Ми її ще накрили, ще на пару днів практично, поки ще така нестабільна погода. Якщо погода стабілізується, вже будемо її розкривати. А цей чесночок італійський просто чудо. Просто чудо. Відрізняється від всіх часників. У мене тут два сорти, три. Так, три. Ну і там Міша в кінці посадив ще якийсь часничок. Цей чудовий. Шелудькою відправлю на ковбасу те, що залишиться. Ось так. Хоча бачила, Леся там теж немаленьку грядку посадила. Все, картопля підгорнена, накрита, часник посапаний, цибулька, і спокійно можна братися до випікання панатонів. Так що до зустрічі, друзі, у новому відео.